Будемо грати у фермерське виживання. Вийшло невеличке обновлення, що тепер на телефоні можна узнавати, що пишеться докладніше. Корабель можна побачити. Коротше, давайте будемо заходити в ігру. Так, зачекайте, лаги йдуть. Лаги. Зараз, зараз, зараз. О, все, мабуть. Так, як тут у нас? Стрім поки що йде. Не завадить знайти місцевість. Бачите, як я розвинувся за ці дні? У мене навіть крило ангелівське. Давайте подивимося, яке є царство. Хм, тут лише одне царство. Добре, создамо царство. <laughs> Добре, я так пожартував. Зараз создамо е, Макс Гром. І я буду. Так. Так. Мені здається, що я мав. Я забрав чужий символ. О, давайте Аріанц зробимо. Зробимо? Я хочу проти вас війну. Ні, ну блін. Це ви знущаєтесь з мене. Так, нам треба щас карта. Дуже срочно карта. Дивіться, що я досяг. Мене тут не було. О, я штани забув одіти. <laughs> Я мав на увазі в ігрі, а не в реалістичному світі. Карту екіпіруємо. Дивимось, де це я знаходжусь. Опа! Ми вже приберу цю штучку, яка мені <laughs> мішає чуть-чуть. Можна і подивитися. Ну, людей поки що нема. Ну, пожалуйста, якщо ви е, бачили це, це пряму трансляцію, не забудьте подивитися на наступного разу. Бувало інколи, що я не виходив на зв'язок. Виклав новий трек, кстати. Ви його подивіться, якщо вам дуже цікаво. А прямо щас ми щас будемо охотитись на людей. Якщо вони. Якщо ві... Боже, я вже думав, що тут якісь люди є. А хто знає, можливо, я їх знайду. Ну, поки що я нікого не бачу. Що ж зробиш, коли шукаєш людей, їх дуже складно знайти. О, а у мене є один план, а якщо приєднатися до того клану? Давайте подивимося. Ні, я, я когось, можливо, без царства, без царства. А ну-ка подивимось. Ну, може, аріант зробимо? Ну, нет. Ну, не получилось, так не получилось. Значить, буде війна, якщо вони так хотіли. М, але тільки якщо знайти хоч когось.
Давайте, друзі, наступного разу. Ну, пока-пока.